Люди стародавнього Риму, можливо, і жили тисячі років тому, але їхня дієта була якою завгодно, тільки не старомодною. Насправді вони їли багато тих продуктів, до яких ми б навіть зараз не доторкнулися. Багаті знамениті, такі як Цезар і Антоній, шалено любили куштувати найдивніші страви, які тільки може уявити наш сучасний мозок. Навіть стародавні письменники любили насміхатися над дивними стравами, які їли римляни. У своєму сатириконі автор Петроній пожартував з приводу шалено розкішної трапези, влаштованої його героєм Трімалхіоном. Банкет Трималхіона показує римських гурманів у їхньому найгіршому прояві. То що ж їли стародавні римляни? Гурмани, подібні до ненажерливого імператора Геліогабала, могли їсти голову папуг або фрикадельки з дельфінів. Гості могли приправляти свої страви, хоч би якими химерними вони були, гарумом, соусом, приготованим із рибних тельбухів. Римляни вживали в їжу м'ясо тварин, які приходили прямо з арени, перетворювали жертовну кров на пудинг і фаршировані сосиски. А також готували шкідників, перетворюючи їх як на смачні ласощі, так і на ліки проти серйозних захворювань. Сьогодні я розповім вам про найдивніші страви давньоримської кухні. Втім, спочатку переконайтеся, що підписалися на наш канал. Попри те, що ролик про їжу, я все ж таки не рекомендував би їсти під час перегляду. Стародавні римляни дуже любили такий делікатес, як безплідна матка свині. Римляни стерилізували своїх свиней перед забоєм або не дозволяли їм заводити поросят, в ідеалі зберігаючи матку недоторканою як за текстурою, так і за смаком. У найвідомішій куховарській книзі давнини Апіцеївський корпус докладно описано численні рецепти з використанням цього делікатесу, який часто супроводжує м'якоть, вим'ячко та живіт. Одним зі способів приготування матки свині було приготування її в перці, насінні селери, сухій м'яті, корені цибулі, меді, оцті та бульйоні. Римляни також смажили свиноматку на грилі, обмазуючи її висівками, потім клали в розсіл і варили. Одним з найвідоміших гурманів стародавнього Риму був імператор третього століття Елагабал, який понад усе на світі любив влаштовувати екстравагантні вечірки. Стародавні плітки в книзі історії Августів повідомляють, що він був справжнім ненажерою, якому подобалося пригощати найвишуканішими делікатесами навіть своїх слуг. У тексті повідомляється, він подавав палацовим слугам величезну тарілку, завалену головами папуг, фазанів і павичів. Любов римлян до екзотичних птахів поширювалася і на фламінго. І папугу, і фламінго готували шляхом відварювання м'яса в солі, кропі та оцті, а потім додавали цибулю порей і коріандр. Птахів приправляли перцем, кмином та іншими травами, підсолоджували фініками і тушкували. Деякі рецепти включали додаткові ароматизатори, такі як насіння селери, м'яту і цибулю шалот. Римляни також цікавилися папугами як співрозмовниками. Згідно з філософом Плінієм Старшим, Папуга був цікавий своєю здатністю імітувати людський голос і розмовляти. Він зазначив, що папуги належним чином вітають імператора і вимовляють слова, які вони чують. Вони стають особливо балакучими під впливом вина. М'ясо було делікатесом для людей стародавнього римського світу, і найчастіше його вживали виключно багаті люди. Проте екзотичне м'ясо, таке як павич, було ще більшою рідкістю. Павича подавали здебільшого тому, що кухарі намагалися справити враження на багатих гостей, і навіть попри те, що дістати його було проблематично, на столі він опинявся в достатній кількості та в різних формах, зокрема й у вигляді павиного язика. Згідно з куховарською книгою Апіція, збіркою рецептів і фактів про їжу, датованою першим століттям нашої ери, павич був однією зі страв першого рангу, перевершуючи за розкішшю кролика, омара, курку і свинину. Поряд з м'ясом і язиками павичів, римська еліта також їла павичі яйця, які вважалися найкращими серед своїх пташиних побратимів. Ласки не часто подавалися на римських бенкетах, але вони були дуже доречними, якщо хтось страждав на епілепсію. Пліній старший писав, що для лікування епілепсії дуже підійдуть мізки ласки, висушені й покришені у вино. Печінка цієї тваринки, яєчка, матки або черевце, висушені й вживані з коріандром, теж підійдуть як ліки. Крім того, м'ясо ласки в поєднанні з сіллю, ймовірно, допомагало зцілювати людей, вжалених зміями. Але давньоримський лікар Целій Авреліан цю інформацію спростував. Точно так само, як і те, що від епілепсії допомагає верблюжий мозок. Домашніх мишей у Римі тримали в страху ласки, а не кішки. Гризуни соні були набагато більшими за традиційних мишей і були включені в кулінарну практику. Якийсь час існували закони, що забороняли їх вживати у їжу, але римляни все ж продовжували на них полювати. Щоб ефективніше подавати гризунів сонь до обіднього столу, римляни почали їх розводити. Тварин тримали в банках, набитими жолудями, буковими горіхами або каштанами. Щойно миші ставали пухкими, Апіцій рекомендував обробити їх і начинити свининою та невеликими шматочками обрізків м'яса. Усе це натерти перцем, горіхами, сіллю і залити бульйоном. Під час розкопок у Помпеях археологи виявили залишки кістки жирафа в дренажній системі стародавнього ресторану. На суглобі ноги було виявлено сліди оброблення, які вказують на те, що тварину було з'їдено. Як вона потрапила туди з арени, залишається загадкою, тим паче, що це, мабуть, єдина кістка жирафа, коли-небудь знайдена під час розкопок в Італії. Верблюди були ще одним рідкісним делікатесом, яким насолоджувалися римляни. Під час розкопок стародавнього звалища в Римі було виявлено кістки верблюдів, що свідчать про пристрасть Елагабала до поїдання копит тварин. Римляни любили морепродукти, іноді навіть їли дельфіна. Навіть попри те, що насправді дельфін і не був рибою, він був потенційним кандидатом на солоні рибні кульки у винному соусі. Рецепт вимагав суміші м'яса морської істоти з такими спеціями, як м'ята, петрушка і перець. Після того, як усі інгредієнти були змішані та сформовані в кульки, їх варили у вині, бульйоні та олії. Дельфін був надмірними кулінарними ласощами, забороненими законодавством про розкіш. Однак багаті римляни, як от Рутилій Руф, знаходили способи обійти ці закони.
Трохи поширенішими в римській кухні були морські їжаки. Під час розкопок у Помпеях вчені також виявили рештки морського їжака. Апіцій виступав за використання морських їжаків поверх запіканки, в якій було все від мізків до сиру. Морських їжаків варили або їли сирими, фарширували яйцем і медом або просто посипали сіллю і перцем. Замість кетчупу стародавні римляни використовували іншу смачну приправу – гарум. Він був приготований з кишок і різних частин риби, розмочених у солі, які в іншому випадку були б викинуті. Тож це, по суті, результат їхнього гниття. Гарум часто змішували з медом, оцтом або іншими добавками і навіть випускали кошерні сорти. Оскільки це могло бути непомірно дорого, римляни з нижчого класу часто вважали за кращим замінювати гарум на алек. Спочатку алек, приготований з анчоусів, був по суті залишками хорошого гарума або був зроблений з дрібнішої і дешевшої риби і був більше схожий на пасту, ніж на соус. Мізки – звичайна їжа, згадана в книгі Апіція, а мізки молодих корів і овець фігурують найчастіше. Один з рецептів містить такі химерні інгредієнти, як баранячі мізки, яйця, перець і пелюстки троянд. Мізки використовували для фарширування сосисок або інших м'ясних страв, в основному як начинку. Рецепт Апіція для апіціанського желе містить солодкі коржі з ягняти або теляти з безліччю інгредієнтів, включно з родзинками, медом, м'ятою, горіхом і сиром. Щойно суміш приготували, її накривали і закопували в сніг або охолоджували будь-яким іншим способом до моменту затвердіння. Кривавий пудинг був простою стравою приготування. Інгредієнти для нього були легко доступні. Принесені в жертву тварини і ті, кого вбивали на аренах, були сховищами для крові, які використовували в таких доступних продуктах, як кров'яна ковбаса або пудинг. Апіцій пропонує змішати кров з яєчним жовтком, спеціями та горіхами, потім помістити соус у кишківник і настоювати цю суміш до готовності. На відміну від чорних ковбас, що асоціюються з британцями, у римських рецептах як родзинку використовували цибулю, а не овес або будь-яке інше зерно. Цікаво, що один з відомих способів виявлення християн у стародавньому Римі полягав у тому, щоб запропонувати їм кров'яну ковбасу, яку їм було заборонено вживати. Християнський теолог Тертуліан відповідав на такі речі таким чином: «Як дивно, що ви впевнені в тому, що християни так релігійно ненавидять кров тварин, уявляєте, що вони так гостро налаштовані на кров людей». У той час, як багаті пили вино і обідали делікатесами, у бідних була набагато простіша дієта. Не маючи доступу до найкращих сортів винограду, багато римлян віддавали перевагу напою поска – воді, змішаній з оцтом і приправою. Поска також могла містити лимонний сік, а пізніше стала включати яйця, інші види фруктових соків і трохи прокислого вина. Поска була напоєм римських солдатів, тому що вона заряджала енергією і освіжала споживача, дезінфікувала непитну воду і була простою в приготуванні. Представники нижчих класів і державний діяч Катон Старший насолоджувалися цим напоєм, тоді як решта еліти зазвичай віддавала перевагу вину.
Менш привабливим напоєм, ніж поска, була лора – вино, яке зазвичай вживали раби. Лора була зроблена шляхом замочування насіння та інших залишків вина в оцті, що давало змогу видалити будь-який прихований аромат. Закордонний страус був рідкісним делікатесом на римських столах. Римський лікар і філософ Гален вважав їх неприйнятними для вживання. Він писав, що їхня плоть сповнена залишків і її важко приготувати. З іншого боку, страусині яйця цінувалися дуже високо і хвалили їх за розмір і смак. Однак Апіцій знайшов деяку цінність у страусиному м'ясі, запропонувавши рецепти вареного і тушкованого страуса. Імператор Елагабал любив птахів, що не літають. Згідно з історією Августів, іноді на своїх банкетах він подавав страусів, кажучи, що якщо їх не з'їдять вони, то вони підуть на корм євреям. Останнє твердження про те, що євреї їдять страусів, не відповідає дійсності. Існувала певна заборона на їх вживання в їжу, що робило це, можливо, дивним розіграшем з боку Елагабала. Іншим разом імператор приніс голови шістсот страусів для того, щоб кухарі приготували їхні мізки. Ось такі дивні рецепти були в стародавньому Римі. Можливо, деякі з них я б і сам спробував, але це не скасовує того факту, що це занадто екзотичні страви. За традицією для тих, хто додивився до кінця, давайте напишемо в коментарях: "Тепер я знаю, що не буду готувати на вечерю". Дякую вам, що додивилися до кінця. На сьогодні у мене все. Не забувайте підписуватися, ставити лайки і залишати коментарі.